Всім доброго дня, всім дякую за вчорашню підтримку мого відео, мені дуже-дуже приємно. Сьогодні, сподіваюся, трохи буде жвавіше та веселіше. І ми з вами подивимось трошки намиста. А, ось це у мене лежить, це рожевий кварц з аметистами. Цікаве таке поєднання кольорів, ось ці намистинки, бачите, такі вони квадратні. І ось такі сердечки, сердечки. От, дивіться, чи нормально, що вони отак вниз, чи краще було б, якби вони ось таким чином були доверху. Бачите, так вони, типу, як сердечки донизу. Донизу. Ну, я маю на увазі ось таким чином. От, тут срібний замочок, ось такий величенький. І намисто воно довгеньке. А довжина тут шістдесят сантиметрів. шістдесят. Рожевий кварц дуже такий красивий, у нього такий приємний рожевий колір. По вартості зараз я вам скажу. Зараз, зараз. вісімсот п'ятдесят гривень. Ага, і тут о, зверху тут і рожевий кварц в огранюванні, і маленькі такі аметисти, ну, такі самі. От, теоретично можна і чокери замовити такі з аметистів. Знаю, рожевий кварц може небагато хто любить, хоча я здивована, якщо чесно, чому. А, я можу лише подумати, що через те, що він може такий блідий, здається, але він на відео дуже його важко показати, тому це такий камінь, який не хоче себе розкривати. Для відео його потрібно лише відчути. Хоча, певно, це стосується, в принципі, будь-якого каменю. сорок шість сантиметрів це у нас іоліт на ниточці. Я тут показувала, що тут є один лабрадорчик. Лабрадорчик загубився. Потеряшка. Так, сорок шість сантиметрів. Ось цей такий іоліт, це у нас іоліт на біжутерії. Рожевий кварц на сріблі. І зараз я покажу трохи на біжутерії. Далі ми з вами подивимось трошки срібних прикрас. Якщо ви не любите намисто, ну трохи перемотайте, що робити. сорок шість сантиметрів. Ось така яшма пісочна. Бачите, ось така форма, така типу як кулічик та кулька.
Так, дівчата, такий цікавий колір, ніжний. Це до чогось або чорненького, або на такому, мені здається, що він може загубитись. І плюс ще тут ось така частина, ну, подовження. чотириста гривень вартість цього намиста. У мене вже такого плану його не буде, бо вже дівчатка, хто хотів, ті собі придбали. Це я так парочку взяла, щоб згадати. Ой, дівчат, ось цей колір, дивіться, який красивий. Цей вже більш такий насичений, така більш, це червона яшма. Щось мені здається, що у нас її майже не було. Ось це вона отака червона, значить. Ну, я б сказала, знаєте, це колір такий коричневий. Нагадує, як раніше були оці плінтуса. Ну, це моя асоціація. У нас у бабусі такого кольору була підлога. Так, що стосовно довжини, тут сорок шість, ну і наш додатковий ланцюг ось цей, щоб можна було довше зробити. По вартості так само чотириста гривень. От, я скажу, що колір досить цікавий. Цей вже, якщо попередня була більш бліда, то цей такий насичений. Самі намистинки невеликі, наприклад, я скажу, сім та ось ця міліметри три до чотирьох трохи доходить, ось ця кулька. Можна, якщо ви любите чокери, можна замовити на срібних ось такі маленькі кульки. Ну, це так, теоретично, може хтось захоче. Поки м, такого я не планую робити, але хто його знає, що я надумаю далі. Дівчат, роздивляюсь і бачу, <laughs> бачу таке саме намисто тоненьке, як я тільки що придумала. Знаєте, так, думки співпадають. Так само, так само сорок шість сантиметрів, чорний агат з перлинкою. Так, довжина у нас така сама, чорний агат, агат красивий. Ой, не, не тою стороною, не тим боком. Це у нас всі, всі ж ці штучки біжутерія. Бачите, це біжутерні, вони відрізняються таким характерним блиском.
І ця у нас чотириста п'ятдесят гривень. Ось ця. І тут агатики десь цей. Зараз я скажу. Це я дивлюсь просто самі намистини, які, і дивлюсь, куди я діла лінійку. Так, шість сім. сім десь міліметрів. Це у нас кулька, трохи така вона в огранці. Бачите, ось таким чином це воно типу як кольє з перлинкою. Ой, дівчата, у мене повинно бути ще кольє з, тами, з самих таких бляшок. Ніколи ніяк я не знайду час, бо це потрібно різні срібні прикраси показувати, а ви їх не дуже любите дивитися. Якщо ви не дуже любите дивитися, то я не дуже хочу <laughs> це вам показувати. Ну от, такі намистинки. Цікава така легенька-легенька огранка, що воно так трохи-трохи поблискає. Це не так яскраво, як чорна шпінель, але ну, все одно цікаво. чотириста п'ятдесят гривень сказала. Так, і так само яшма сорок шість сантиметрів з ланцюжком таким. Ось ця така маленька, чотириста гривень вартість. Такі маленькі планети, маленькі Юпітери. Ось такі цікаві. Так, сорок шість сантиметрів. Тут також у нас все фурнітура, біжутерія, окрім рожевого кварцу. Так, і трошки кольорових прикрас я вам хочу показати, різномасних. У вісімнадцятому розмірі ми вчора з вами подивилися цю каблучку. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень і тисяча сімсот ось така підвіска. Це те, що ми бачили. От, а сережки, вони ось такого типу, вони ніби як камінці трохи відрізняються. І тут іоліт, бачите, він прям іоліт, він не такий яскравий синій. Це я показую разом, щоб вам, ну, показати ось цей е, синій камінець і самі подивитись. Хоча і гранати також відрізняються. Ну, в принципі, огранка, форма відрізняється. Так, ось такі сережки, невеличкі, легенькі. Замочок треба трохи, щоб розпрацювався, бо він поки, поки нові, вони не такі, ну, я б сказала, не такі зручні. Його треба буде ось таким чином, зараз покажу, якби поправляти.
Бачите, воно все застібає, але от, може якийсь раз потрібно буде підправити. Це самостійно, бачите, застряв. Самостійно отак. Це теж треба уважно в камеру, коли дивишся, не так зручно. Угу. Треба уважно дивитися. Ось такі у нас квіточки, дівчата. Уже, вже скоро березень, майже скоро. Да. дві тисячі п'ятдесят гривень або п'ятдесят чотири долари. Це на сьогодні їх ціна. Аметист світлий. Світлий, світлий такий. Зараз покажу, покажу. Сережки дуже-дуже маленькі, дівчата. Зараз от я скажу, що вони три з половиною або два сантиметри. І тут я чітко бачу, що це у нас сердолік. Оце ніяк не такий яскравий. Бачите? Нижній камінь. Помаранчевий я маю на увазі. Зараз трохи курс виріс, тому нам, ну, мені не дуже зручно, ну і багато кому ще. Але в кого валюта <laughs> долари, то тим дівчата, мені здається, вигідніше зараз щось там брати собі. Якісь цікаві штучки, бо в Україні прикраси набагато дешевші. Так, дівчата, ось ця квіточка також лишилася, я її покажу. Вона теоретично підійде до сережок, тому що тут, бачите, ось така крапелька ця окантовочка. Окантовочка тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок шість доларів. Це наша квітуня. Дівчата, <laughs> далі такі манюнькі, манюнькі. Але дев'ятнадцятий розмір, але квіточка сама невелика. Бачите, тут так само у нас яскравий ось цей синій камінь і ось цей помаранчевий, а інші це е, топаз, хризоліт, цитрин і аметист. Ну, це чітко видно. Хоча я думаю, що може це бути синій циркон. Іншого варіанту я не допускаю. Ну, це точно не топаз, це точно не іоліт. На апатит також не схоже. Там е, такий насичений колір, але він більше з такого плану. З такого. Дивіться, у мене тайське кольє, я все хочу його відзняти. Я його так красиво поклала. Хтось мене з дівчаток питав, оце Таїланд. І, і ніяк не відзніму, бачите? От, це я маю на увазі отакого типу. Показала і забрала, що топаз, він більш спокійний. А це прям такий насичений, насичений. В дев'ятнадцятому розмірі в мене є дві каблучки і обидві дев'ятнадцяті. І Маленькі підвісочки. Ой, підвіски класні, дівчата. Підвіс, підвіски тут, бачите, вже спокійний. І це такий, вже він більш схожий до іоліту, ось тут до танзаніту. Бачите? От якщо порівняти сині кольори, зараз ми з вами будемо дивитися підборку каменів, що поставили індуси. Дівчат, ці у нас штучки всі, і каблучки, і підвіски по дев'ятсот п'ятдесят гривень. Можна на подаруночок, але в мене вже подарункових коробочок не лишилось, є тільки жовтенькі. Так, це у нас двадцять п'ять доларів, дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять п'ять доларів. Ось такі квіточки. Я думала, що вони зовсім маленькі, але е, хотіла вам сказати ще, що тут, е, бачите, тут майже півтора сантиметри. Тут чотирнадцять міліметрів, вони у діаметрі такі. От, ну, один сантиметр, це вважається вже майже середній масштаб, не така дрібничка. Це для коротких ланцюжків під шийку або в ямочку на шиї. Так, сім різно, різновидностей камінців, сім кольорів настрою. Так, дівчата, щось в мене така, така тендітна тема, бачите, тендітні прикраси. Я знаю, що ну, це може бути не так цікаво, але це зустрічається більше у повсякденному житті. Це можна, це буде доречно і на роботу. Ну, типу, ти не будеш хвилюватися, що там подумають, хоч, хоч, в принципі, байдуже, хто там що про тебе подумає. вісімнадцять з половиною розмір – це комплект, який я називаю стежинки. Стежинки. І це в нас гранат, ось такий він світленький. Мені він, знаєте, от схожий на гранат родоліт, але він трохи-трохи спокійніший. Дівчат, в мене були такі самі стежинки, браслети. Але вчора дівчинка забрала стежинку. Ах, а було б цікаво так все красиво разом показати. Здається, в мене нема більше. А може є. Просто їх один час було багато, тепер, тепер немає. І тако, дивіться, це комплект у нас сережки і каблучка дві тисячі сто гривень п'ятдесят шість доларів. дві тисячі сто гривень п'ятдесят шість доларів. Тут висока ось ця сама сережка. Кожна сережка, кожен камінець, я би сказала, що він міліметрів п'ять.
Бачите, два сантиметри висота. Це от є дівчата, в кого високий прокол, то це якраз така цікава модель. Жалко, що ну, немає інших можливостей, інших кольорів. Але сам гранат, дівчата, дуже дорогий камінь. І, ну, я маю на увазі, звісно, що якщо брати в магазині. Хоча, з іншого боку, там все дорого. Це я кажу до того, що, ну, в такому кольорі, що це виграшний варіант. От, гранат має свою енергетику, таку трохи, можна сказати, шалену, любовну. От, тому не, не кожен до неї може підійти. сімнадцять і вісім каблучка. Вчора я ще показувала круглі красиві комплекти гранати. Ось. Це ось такий. Він трохи, як на мій погляд, тендітніший. Бачите, такий різномасний. Але кольори розташовані симетрично. І виглядає це також непогано. Та сама вартість дві тисячі сто гривень. Тут нам дали по два гранатика, по два хризолітика. От якщо у вас є щось мікс, знаєте, це в кого оці стежинки, браслети, дівчат? Я знаю, що їх було багато. Я знаю, що зараз мене по-любому хтось дивиться, у кого є такі браслети, дівчата, бо я сама їх дуже любила, а як показує практика, що я люблю, то, то іншим подобається. Може, не все, але стежинки різномасні – це така тема, яка підійде просто до любого кольору, до любого гарнітуру, який є у вас в колекції. Ви просто, ну, не будете дуже турбуватися, що а, а, раптом не буде там чогось вдягти під цю річ. Дівчат не хотіла показувати, я думала, такий самий, а цей у нас відрізняється вісімнадцять і вісім. Відрізняється е, формою камінців, відрізняється, е, я думаю, в принципі, колір той самий, просто через огранку от важко так одразу зрозуміти. Вони всі однакові по вартості, але цей, він трохи менший. Е, ну так, я бачу. Зараз ми подивимося. Думаю, що менший у сенсі тут сімнадцять міліметрів. Ось такі кругляшки. Червоний, насичений. Сюди також стежинка підійде. Уже, уже стежинка, може, є в кого з ось таких е, кругів, круглих камінців. І на солодке, на черешеньку на нашому торті, дівчата, це у нас буде вісімнадцять з половиною. Знаєте що? Це буде сапфір. Ось такого, ось такого типу. Він такий синій, він невеликий. Кажу одразу, ті, що ви дивились прикраси Минул, минулих поставок це був. Це був майже прошлий рік. Не майже, а я маю на увазі, що майже рік тому. Так, шістнадцять міліметрів, це я кажу до того, що вони дрібніші. Ну, шістнадцять у нас по скільки, по двадцять були. Ну, так трапляється, дівчата, на жаль, в такому житті. Це така повсякденна модель, я б сказала. Тому що відносно невеличкий, відносно, от як на темну дівчинку, я не можу сказати, хоча інколи от на світлих дівчинках щось там не пасує. Тому дивіться, як вам цей колір. Раніше був такий лайфхак, що піти в магазин і подивитись щось подібне. Зараз я не люблю це, бо мені не подобається, як це в магазинах чіпляються до тебе. Я один раз підійшла, сережки такі висячі, довгі, я такі люблю подивитись. Так мене там <laughs> ледь на мене кредит на ті сережки не повісили, хоча там вартість тих сережок, дівчат, три тисячі була, чи, чи навіть більше, ну щось дуже дорого за п'ять чи шість грамів, ну знаєте, таке собі задоволення. Це я до того, що там піти в той магазин поміряй, а там это, <laughs> тебе будуть вмовляти це купити. Я не люблю таке. Не подобається. Давайте ще ширину дванадцять міліметрів і ціну. Сапфір дві тисячі шістсот гривень, шістдесят дев'ять доларів. Сапфір, ну, як ви бачите, не прозорий, да? Це, може, дівчатка там, хто недавно в мене на каналі. Я стараюсь вам показувати деталі, щоб ви бачили. Ну, от наскільки в мене це виходить, наскільки я сама можу одразу подумати про це. Тому, тому в принципі, відео таке довге в мене і буває. Що прикрас мало, а відео там <laughs> майже на годину, да, розтягнуте. Замочки тут стандартні, ось такий трохи завищений штифт, чомусь отак часто роблять. Шинка звичайна, ну тут нічого такого немає. Ось такий комплектик сапфіровий. Стосовно синього кольору, це у мене ще є лазуріт, сережки та каблучка. Також синій колір, але синій зовсім по-іншому. Синій з включеннями піриту. Тут такий замочок, дівчата, цей замок, от чомусь він мені не дуже подобається. Я би ось кусочок цього штифта відрізала б.
Ні в кого нема чоловіка-ювеліра, дівчата. Це так зручно, коли тобі вдома можуть змінити розмір. У мене раніше була дівчинка, в якої чоловік ювелір. Але якось шляхи розійшлись, знаєте, в цьому житті шляхи то сходяться, то розходяться. Це нормально, бо на одне місце приходить інша людина, а ви ж не можете, ну, багато потягнути через час та власну енергетику. Тому так трапляється. На жаль, хоч, хоч трапляється, нічого не зробиш. Така, дівчата, сьогодні, <laughs> сьогодні такий випуск. Напишіть мені, будь ласка, що-небудь напишіть, хоча б просто поставте мені смайлики, мені все одно буде приємно. Всім бажаю гарного дня. Там ще поки сонечко у нас, тому треба йти гуляти, бо буде, може бути дощ. Всім дякую за перегляд. До побачення.